Ця битва інтелектуалів 5 років тому була заснована в Кривому Розі міськими управліннями юстиції та освіти. Сьогодні у правовому турнірі зійшлися найкращі 15 учнівських команд. На заключному етапі їхню обізнаність у праві, зокрема знання Європейської конвенції із захисту прав дітей, Конституції України, оцінювали, як і завжди, представники правоохоронних відомств міста та викладачі правознавства.
В місті проводиться багато різних акцій, соціальних, волонтерських, колективних справ, де діти можуть показати свої різні громадянські почуття, патріотичне почуття. І от саме до Міжнародного дня права в цій школі проходить правовий турнір. Дуже цікаво. Тому кожен рік такий от саме ажіотаж. Багато дітей, багато команд беруть участь у цьому турнірі.
У ході колективної ділової гри учні розігрували різні ситуації, відповідали на запитання. Учасники команди, які найбільше вразили журі знанням, отримують спеціальні сертифікати, які посприяють їм при вступі до юридичних вишів країни.
Ми в прошлому році направили десь 15 такі заяви у нас поступили. Ми дали направлення, діти є, поступили. В цьому році, після котрі раніше участвували в цьому конкурсі, вже діти прийшли і вже працевлаштувалися у нас в управлінні. Така є Женя Ідарова, яка закінчила Харків з золотою медаллю. І магістратуру теж золотою медаллю. Очень хороша девочка, яка на сьогоднішній день вона працює і покладає великі надії. І також і другі діти, які теж приходять, і у мене в самому управлінні теж працюють. Ми повинні навчати дітей на подальшому, щоб вони поступили, отримали хорошу професію юриста і подальше працювали на благо неньки України.
Правовий турнір досить популярний серед школярів. Чимало його учасників захоплюються дисципліною права заради професійного майбутнього.
Наша команда является постоянным участником этого турнира. Я хочу связать свою жизнь с правознавством. В девятом классе у нас появился такой урок, мне стало интересно, я сразу понял, что это мое. И действительно мое, развиваюсь в этом направлении, стараюсь брать участие во всех конкурсах, турнирах, связанных с правознавством. И, во-вторых, я считаю, что каждый гражданин нашей страны должен быть юридически осведомленным, чтобы знать законы. И у нас в стране верховенство права. Это значит, что каждый гражданин должен знать законы, а также их соблюдать, чтобы в государстве нашем было все хорошо.
Інші ж учасники завдячують турніру як суспільно корисній, розвиваючій справі, яка допомагає їм бути освіченими та успішними.
Дуже чудовий конкурс, який розвиває наше мовлення, наш інтелект, наше культуробачення. А саме цей конкурс нам дозволяє, допомагає У майбутньому досягати вершин.
Я вважаю, що цей конкурс буде корисним не лише учасникам, але й глядачам, оскільки вони також можуть зробити для себе певні висновки, і це їм знадобиться у майбутньому. Також вони можуть дізнатися щось нове і, звичайно, вони будуть більш освічені у правових питаннях.
Очень нравится. Я считаю, что право очень развивает наш интеллект, и вообще это очень необходимо нам для будущей жизни.
Найкращими правознавцями у цьогорічному турнірі стали учні 70-ї спеціалізованої школи.